Всім доброго дня. Е, Оранка. Останній кусочок уже доорюємо. Сьогодні у нас четверте грудня. Земелька відійшла. Були у нас дощики пройшли трошечки. Було мороз, був пару днів мінус шість. Земельку відпустило. Вирішили цю ділянку, туди я дискував. Після соняшника під сою вирішили її зорати. Чому вирішили? Тому що опадів мало, зараз було, пройшло. І думаю, що якщо воно виориться, хуже явно не буде. По глибині, зараз давайте станемо поміряємо. Ну, орієнтовно десь в районі тридцяти п'яти. Трактор йде взагалі без напрягу. Так оце виходить. Рівнесенько, земля, скажімо так, вже волога, трошечки напиталося. Грудка, яка є, то вона розсипається. Що тут по волозі чи цей, по глибині, зараз помірять. Ну що, ну десь, грубо говоря, тридцять п'ять. То що тут помірять. Да. тридцять п'ять сантиметрів. Поділки у нас є, це все сороковник. А це все тридцять п'ять. <laughs> Відповідно, зараз і розхід упав, по тракторові стало легше набагато йти. По швидкості ходив був і дев'ять кілометрів. Це трошечки, ну, було трошки навантаження на трактор. То вирішив ходити з меншою швидкістю, щоб трактор без напряга йшов. Це сім з половиною, сім і вісім там, воно по-різному пригає.
Щас. <coughs> Хай сфокусується. Доорюємо останнє, тут уже останній кусочок, так сказати, на завершення. В цілому ця оранка була важкою, щоб вона була легкою, я б не сказав би. Оце аж тільки ось буквально, ну, це як приступив до цього участка, скажімо так, оранка відпустилася. Чи землю, землю відпустило. По розходові десь в районі двадцяти літрів зараз іде. Ну, кажу, він взагалі легесенько йде, він ось обороти взагалі геть не плавають. Що це він фокусуватися не хоче. Обороти взагалі геть не плавають. М. Якось так. Думаємо, ще побачимо, якщо буде дозволяти погода. Це все діло, що переора, пооралося, або борони, надіть та потягати борони ще, або надінемо культиватора і закультивуємо його. Щоб максимально все це діло вирівняти, розбити, щоб воно було вже до весни, скажімо так, готове. Тому що зараз, по-перше, в тракторові набагато легше сидіти. У тракторові не кидає, якщо зараз по оранки по свіжій це поїхати. Та зараз не тільки свіжій, цьогорічній. В тракторі не кидає ніде нічого. Приглибити культиватор можна. Е, і також ж, що якщо там якась грудочка вивернеться чи грудка вивернеться, то вона за зиму розкисне собі і від неї сліду не буде. А весною такий прийом особо не заглибиш. Краї взагалі, ну, на попередніх площах я поотходив відразу е, дисками, щоб весною по їх не стрибатися. То якось так. За руля можна не триматися, нікуди з борозни трактор не вискакує. В цілому оранкою останньою, ну, дуже задоволений. Красиво все виходить. Грудка, кажу, якась є, яка є, так і та розсипається. Її тільки торкнув, вона розпалася. А ось на цьому полі, ну, в яке ми впираємося, робили глибоко розришувачами. І повивертали, ну, такі дуже великі грудки. То, скажу так, трактором наїжджаю на неї, а їй вона взагалі не розпадається. Вона як, як, як камінь. Я не знаю, скільки тут треба буде вологи для того, щоб вона розсипалася.
Весною, звісно, на такому на тих площах, щоб малим трактором, бо це холдинг, щоб малим трактором, то я не знаю, мабуть, е, до кінця поля чи до кінця яка, до середини поля, мабуть, би, блін, і не <laughs> і трактор би, мабуть, кінчився, не тільки механізатор. Та цю площу, ну, в середньому говорю, десь в районі восьми-дев'яти гектарів за день. Це вчора виїхав. Е- і сьогодні вже, ну, це залишилося буквально, я не знаю, скільки тут, я, мабуть, проходів сім-вісім пройшов за сьогодні. То це так. Добре, всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Не знімав, бо не було. Ну, що знімати, одна оранка, оранка каже не оранка, що тут нового? Нового нема нічого. Ориться та й ориться собі. Це вже завершення. Скажімо так, виганяємо зайця. І все. Так, добре, до нових зустрічей, всім гарного дня, до побачення.